Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять. З вами, як завжди, я, Стас. І цього разу я приїхав на нашу річку Дністер в пошуках жереха. Спеціально виїхав до цього зранку, взяв з собою ящичок, спінінг, вже поставив оберталочку ось таку вого. Ну і сьогодні будемо пробувати заловити саме жереха. Так як пішов слух, що на річці він вже почав більш-менш непогано клювати. І також в мене ще в планах поїхати, можливо, на днях на Турунчук. Також там походити, спробувати, можливо, щось вдасться. Але сьогодні, сьогодні будемо ловити саме тут. Як ви бачите, по затонувшій баржі ви зрозуміли, де я знаходжусь. Ну, в принципі, це, як на мою думку, дуже перспективна точка. Так що зараз з неї будемо розпочинати, пробувати. Вам, як завжди, приємного перегляду. Давайте коротко про снасті, що і як, і погнали рибачити. Вудку на сьогодні я зібрав, це моя Kalipso Agera в зрості два шістдесят з тестом від чотирьох до двадцяти грамів. Катушечка також Agera чотири тисячі S. Шнур стоїть Saber Kalipso, по Японії нуль шість. Флюорокарбоновий повідець також поставив плюс-мінус метр нуль три. І ось така оберталочка. Бачите? В принципі, я сьогодні взяв, щоб попробувати, але будемо розпочинати саме з неї. Ну, якось так. Що, жереха я майже <laughs> ніколи не ловив, як ви бачили. Так що сьогодні будемо пробувати, дивитися, що і як. Я думаю, у нас обов'язково щось вийде. Так що, погнали! По проводкам, народ, я навіть не знаю, що вам розказати. Поки що буду пробувати рівномірку. Рівно... Оп! Є! О, зірвався! Друзі, ви уявляєте? Був ще й непоганий. Капець! Давайте ще раз. Я майже одразу почав мотати, і тільки хороший так втулив, я аж не поняв. Ну-ка, давайте, може, ще один візьме. Уф, бачили покльовка? <laughs> Все ж таки він тут є. А ну-ка. Під баржу туди. Давай, давай. Оп, є! Є! Тільки це маленький, блін, той був хороший. Це менший. Де ти там? О, ну це вообще. <laughs> Перший жерех.
М, дивіться, який, як уклейка. А ну пливи, маленький. Нам треба крупніший. Крупніший, хочеться великого. Ну-ка, давайте. Раз, два, три. Цього разу три секунди. А не п'ять. Оп! Є! О! О! Цей, можливо, трішечки більший. Капелюсенький. Ну да. Дивіться, чуть-чуть побільший. Прикольно. <laughs> Ну що, народ, другий жерешок. Цей, бачите, капельку побільший. Ну, блін, дуже приємний риб. Вообще. Шикардос. Ну, ми його обов'язково відпускаємо. Малесенький він ще зовсім. Хай росте. Бачите, поки що працює ця. Якщо так далі буде йти, на неї гарно ловиться, то потім поекспериментуємо. А його додому. О, поплив. Уф. Це вмазав. Вмазав так вмазав. Я зараз заради цікавості поставив взагалі таку мікроколивалочку трьохграмову. І він так втулив. Обережно його відчепили і пливе. Ось такого. Взагалі малесенько. <laughs> Прикольно. Так що давайте ще спробуємо, поекспериментуємо. Я поставив малесеньку, можливо, просто на фоні великої, то жерех буде їсти мілку. Але це так, теорія. Зараз побачимо, бо я кидав велику, десять грамів. Взагалі щось не тичка. А цю поставив і з другого закиду втулив цей. Може і крупніший також може. Опа, знов. Уф, як вдарив. А? Дивіться. Це навіть трішечки більший. М? Пливи. Дивіться, на цю дійсно бере агресивніше. Просто подача така мощна, як ввалив. Прикольно, прикольно. <laughs> Я прям бачив, як він вдарив. Малесенький вообще. Шкарапетіус. Але бере, покльовує. Мелоч пузата. Блін, я уявляю, якщо б на ультрик На мікроколивалочки оці ось. Ультрик до п'яти грам, то це взагалі пісня була б. З такими подачами. Треба якось виїхати, кайфануть так. Зараз змінив оберталку, поставив Mad Tiger. Заради цікавості. Подивитися, чи буде він взагалі на такий колір реагувати. Он, <laughs> дивіться, з першого ж закиду. <laughs> Також невеликий. Ця оберталочка у мене вісім грамів. І колір такий яркий-яркий. Раз, два, три. Начали проводку. О, ой, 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 ой. Є. От. Мелкожерехи. Домой. Мені цікаво, а на тейлспінер чи буде брати? <laughs> Я вже тут почав все кидати, <laughs> все, що можна. Мілкі оберталки, великі оберталки, тейлспінери, що? Все попало. <laughs> Ну, оберталки працюють всі майже. А тейлспінер зараз побачимо, чи захоче їсти. О, а зійшов. Опа! Фу-фу-фу. Ой, зійшов, ну був побільший трошки. Бачите, тейлспінер начебто крупніший трошечки бере. Щось у мене там є ще великий тейлспінер. Також спробуємо. Оп! Є. Взяв недалеко, до речі. А, тоже маленький. Тоже малесенький. М? Як такого маленького жереха називають? Я не помню. Не уклейка, не помню. Підскажіть в коментарі. Бо щось забув. Хочеться крупнішого. О, все одно, навіть цей маленький так лупашив в руку. Все капець. Оп! Є. О. Ну, це десь такий самий. Опаля.
Обійшов я баржу з іншої сторони, бо щось сонце так вийшло і клювати взагалі перестало. Та й зараз трішки походю, подивлюсь по місцям. Буду обходити, обкидувати цю баржу, затонувши. Я думаю, рибка тут повинна стояти. Поставив цю мікрооберталочку. Вона непогано працювала. Тільки їй треба час, щоб вона заглибилась. Опачки. Є. Є. Взяв на мікрооберталочку. О! Ще й такий, не самий маленький. Бачите, все ж таки трішечки в сторону відійшов. І він тут є. М? Додому. Супер, супер. Все ж таки. Бачите, вдалося наковирять. Але, напевно, друзі, я ще недовго буду, бо щось він зовсім рот прикрив. Вже обід, та й став він неактивний. Не знаю через що. Може через те, що занадто ярке сонце. Хоча не знаю. Опа! <laughs> Є. Манюнький. Манюнький. Іди сюди. Та йомаю, як вони з'їдають його. Цей трійник. Пливи. Ну і все, давайте останнього. Опа, є. Останній. Оф, зовсім маленький. Зовсім, зовсім. Ну і нехай пливе додому, а ми будемо завершувати. Пливи. Так що, друзі, на такій ноті пропоную завершувати цю рибалку. В принципі, тут все зрозуміло. Мілкий жерех стоїть під берегом, бере майже на все, що завгодно. Будь-яку блешню кидаєш, і він клює. Он до знов виходи. <laughs> Мілковатий, мілковатий жерех. Вже наступного разу вийду на Турунчук і сподіваюся, що там розмір буде побільший. А ви, щоб не пропустити ці відео, підписуйтесь на канал, натискайте на вподобайки, пишіть коментарі. А з вами, як завжди, був я, Стас, YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. Па-па, до зустрічі в нових відео. Побачимося!